Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». тринадцятого листопада Всесвітня організація охорони здоров'я відзначає Міжнародний день сліпих. Власне, як живеться сліпим у світі зрячих, про це ми говоримо із Валерієм Сушкевичем, народним депутатом України, головою комітету у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Пане Валерію, я вітаю вас. Ну, ви знаєте, ще за радянських часів склався такий стереотип, що от сліпі такі безпорадні люди, і вони жили таким своїм світом, об'єднувалися навіть і, і жили в одних і тих же будинках, і працювали на одних і тих же підприємствах.
Вітання.
От на вашу думку, така консервація нині, її подолано? От, власне, як би ви характеризували нинішній стан, в яких умовах нині живуть незрячі люди в Україні?
Ну, по-перше, хочу сказати, що е, така офіційна статистика світова, понад п'ятдесят мільйонів в світі – це люди, які не бачать. І говорячи про цей варіант е, інвалідності, е, я б сказав би, що це один із найважчих варіантів, коли людина тотально незряча. <clears throat> Тому, безумовно, є важкі проблеми, пов'язані з зовнішнім світом, світом зрячих і тих, хто зовсім не бачить. Тому, безумовно, ситуація пов'язана з тим, що було при Радянському Союзі, і залишається певним чином сьогодні і для багатьох незрячих, це питання соціальної ізоляції, чи долаємо ми її?
Угу.
Питання інтеграції людей, які не бачать або дуже погано бачать, в суспільство здорових людей, сучасний світ. І хочу вам сказати, що, безумовно, певні кроки зроблені. Зроблені кроки пов'язані, ну, насамперед, я б сказав би так, те, що пов'язано з освітою і працевлаштуванням, це є ті чинники, які дають можливість відчути цим людям в світі, що вони інтегровані. Бар'єрність і безбар'єрність – це питання цієї проблеми, яка сьогодні вирішується, знову ж певним чином. Але в цілому хочу вам сказати, поки що ми отой пострадянський і радянський варіант соціальної ізоляції ми не подолали. І от, ви знаєте, тут питання між соціальною захищеністю людини і її правами. Я б на перше місце поставив би права незрячої людини. Права людини незрячої на те, що торкається доступності зовнішнього світу. При всьому тому, що вона не бачить, вона повинна сьогодні мати можливість зайти в громадський транспорт, побувати значить, в магазині, в аптеці.
А от за нинішніх умов на що може розраховувати незряча людина у нашому, в українському суспільстві?
Знаєте, сьогодні є певні моменти, пов'язані з тим, що торкається соціальної захищеності, яка вирішується там по багатьом чинникам, пов'язаних з пенсійним забезпеченням, надання фінансової, матеріальної допомоги. Питання по тому, що сьогодні, ну давайте візьмемо так,
От в громадському транспорті ця людина може сама проїхати?
деякому громадському транспорті може. Давайте от візьмемо наші аеропорти, то я можу вам сьогодні сказати, вперше в історії української держави аеропорти України мають доступність, архітектурну доступність для людей з вадами зору. Починаючи від того, що є тактильні дорожки в аеропорту, закінчуючи тим, що є в аеропорту, наприклад, мапа, тактильна мапа, в деяких уже аеропортах ми це вдалося зробити, по яким людина незряча може це, значить, відпрацювати.
Пане Валерію, а от просто елементарний громадський транспорт.
Елементарний громадський транспорт ми все-таки сьогодні ніяк-ніяк не доб'ємо. Я можу вам сказати, що я наприкінці цього скликання завершив роботу над величезним законом про доступність транспорту для людей з інвалідністю, в тому числі для незрячих людей. Цей законопроект готовий, на жаль, ну, поки що його не прийнято, і він ще тільки зареєстрований. Але питання в тому, що дуже-дуже важко вирішується все те, що торкається, ну, знаєте, коли е, е, міністерства, відомства, які не мають начебто до соціального захисту відношення, вони вважають інколи, що це не їхня справа. Хоча є зрушення. І сьогодні, можу вам сказати, і Мінтранс, Мінархітектури, і багато інших інституцій почали все-таки е, в, е, звертати увагу на виконання Конвенції про права інвалідів, які, яку Україна підписала і ратифікувала. І говорячи про незрячих, хочу вам сказати, що сьогодні питання е, все-таки доступності транспорту, воно е, почало вирішувати. Починаючи від державних будівельних норм, де вже зазначені чинники, які стосуються незрячих. Ну, давайте так, ви вже, думаю, побачили, ну, достатню, недостатню, але певну кількість ліфтів, де тактильно є поверхи, які ідентифікують.
Ну, в основному це характерно для великих міст, для столиці, а от ситуація на, в регіонах.
Да, безумовно, безумовно. В регіон, так, послухайте, і в містах ще це питання не вирішено. І е, це питання ще дуже-дуже важко вирішується. Справа в тому, що, е, знаєте, ментальність суспільства, ментальність е, е, суб'єктів будівництва, е, транспорту, вона ще далека від того, щоб усвідомити, що людина незряча має так, такі ж самі права на все, абсолютно, на транспорт, на інфраструктуру міста, на, послухайте, на книжку Для, для незрячої дитинки.
От, до речі, от, до речі, це одна із головних проблем на сьогодні залишається видавництво книг для незрячих людей і навіть дітей, оскільки а, якщо спеціальна література, а, скажімо так, ще й видається, да, то художня література – це вже проблема, щоб видати. І тим більше, що література, книжки залишаються ще радянських зразків, а от сучасна література.
Я більше хочу сказати, на жаль, е, е, ну, з дві тисячі одинадцятого року не видано жодної книжки для незрячої дитинки. І це...
Я знаю, от рік тому ми спілкувалися у нашій студії із людиною, яка займалася видавництвом е, дитячої книжки е, для незрячих дітей. І просто не можна було власним коштом видати цю книжку. Збирали, просто шукали спонсорів, шукали небайдужих людей для того, щоб видати її.
Ну, я один із засновників акції «Читати на рівних», і ми для, зробили спеціальний такий проєкт за позабюджетні кошти видання дитячої, дити, дитячої книжки, яка має і тактильний варіант малюнків, і має брайлівський шрифт.
Дитячі казки елементарні.
Тобто дитина повністю незряча могла в цю книжку, ну, читати, бачити, відчувати, вибачте, так скажу. Але питання в тому, що е, поки що е, те, що торкається підручників, давайте не, навіть не, не про казку. Казка це, це надзвичайно було б нормально видати, видавати книжки, е, казки для діток, які е, не бачать. Тому що, знаєте, от входження з дитинства, з юнацтва в світ е, людей, які бачать, інтегруватись, це те, що сьогодні дуже суттєво для дитини. Особливо те, що торкається підручника. Тому що, ви правильно говорите, на жаль, Міністерство освіти за останні роки не торкнулося цієї теми видання підручників для дітей. Мені вдалося добитись дванадцять мільйонів для друкування підручників для діток тотально незрячих. Вони запущені в проєкт. Сьогодні, да, частину було видано, але це, це мізерна сума.
Їх вже видали? А де їх розповсюджено? По бібліотеках, по школах? Яким чином?
Є, спеціаль, є спеціальні школи для тотально незрячих, є спеціальні інтернати, є спеціальні бібліотеки Українського товариства сліпих.
Їх можна придбати?
Але, розумієте, питання не в тому, щоб це було якось в варіанті, я б сказав би, окремих інституцій, де можна знайти цю книжку. Будь-яка сім'я, в якій є ця ситуація, хотів сказати, біда.
Угу.
Але не хочу говорити, що це біда. Є людинка, є дитинка з особливими потребами. Вона незвичайна, вона не бачить. І треба забезпечити права цієї дитинки на дитинство, на освіту, на входження в суспільство. Тобто реально сьогодні треба забезпечити ну, права цієї дитини, цього юнака або дівчинки. Тому я до чого хочу сказати. Справа в тому, що сьогодні непростий час. Час, коли в Україні є зовнішня агресія, є війна.
Я хотів би, щоб ми, звертаючись до народних депутатів нового скликання, щоб не забули про незрячих в Україні. Соціальні видатки об'єктивно зменшуються, тому що нема грошей від держави. Але не забути цих людей, які мають надзвичайно обмежені права. По-перше, я хочу сказати, от я сказав про працевлаштування. Я дуже переживаю, оскільки мене в наступному парламенті не буде, дуже переживаю про підприємство Українського товариства сліпих, де багато, де... Е,
Сліпі можуть працювати тільки винятково на таких підприємствах?
ні, ні. Дуже багато сліпих працюють уже поза підприємствами. Але от
А от, власне, співпраця з роботодавцями, як вони йдуть на контакти з такими людьми?
а, роботодавець сьогодні з вами не дуже добре працює. Ви сильно можете сьогодні працевлаштуватись на вільному ринку праці? Ні. А незряча людина. Сьогодні важкі часи, коли працевлаштування людини в принципі важко, а незрячий, про які, про які відношення може говорити роботодавці, якщо він сьогодні здорових не бере?
Так тим більше.
На сьогодні падіння виробництва, падіння е, ринку праці, тому дуже важко. І за минулий рік зникло понад сто підприємств інвалідів, серед них підприємства незрячих. Я до чого це кажу? Е, зберегти преференції для підприємств УТОСу, е, підтримати ці підприємства. Е, вони діють, але вони дуже, дуже важко працюють.
На сьогодні вони діють, ці преференції?
Я сьогодні чую про те, що е, от будуть нові зміни в податковому законодавстві, а якщо заберуть преференції у Українське товариство сліпих, зникнуть ці підприємства, розумієте, зникнуть і викинуть незрячих за межі е, цих підприємств. Давайте так подумаємо. Сьогодні ми не зможемо збільшити пенсії, соціальні допомоги. І якщо людину при цих моментах ще викинути за межі підприємства, де воно вона працює, а поки що, на жаль, більшість людей незрячих все-таки працевлаштовуються в Українському товаристві, підприємствах Українського товариства сліпих. Uh-huh. І це треба підтримати. Я не можу не сказати про те, що торкається, ну, скажімо, питань, пов'язаних з загальносоціальними проблемами, пов'язаними з наданням державної допомоги, пенсій для людей з інвалідністю, засоби реабілітації. Ота тростина, яку, з якою ходить тотально незрячий, ви думаєте, так сьогодні легко її отримати? Також нелегко.
Це отримують за власні кошти, за кошти держави?
Ні, це держава безкоштовно дає згідно того закону, який я в свій час написав, і е, незряча людина може. Я хочу сказати про санаторне курортне лікування незрячих, про доступність медичних установ для незрячих. І е, в цих е, ситуаціях я б хотів би, щоб все-таки питання прав людини з вадами зору, незрячих людей, вони залишались в полі зору влади. Знаєте, що, в якому сенсі? Ще один аспект, який акцентує нашу увагу на проблемах незрячих. Ви думаєте, немає сьогодні незрячих е, бійців Майдану і е, ті, які захищають на Сході? А найважча проблема бійця, солдата, захисника, нашого героя, який повернувся звідти, незрячий, найважча проблема – це не те, що він втратив очі, він втратив життя. Він вважає, що життя закінчилось. Уявляєте собі, людина бачила, захищала, бачила рідну країну.
Тобто вона втратила життя вже в такому, ну, в зрілому віці, коли вона розуміла, що відбувається, не з дитинства.
І це двадцять два, двадцять п'ять, тридцять років, і він без, без очей.
Молода, активна людина. Угу.
Я знаю майданівці, які втратили зір на Майдані, бо їх били, Беркут бив так, що, вибачте, очі повилазили. Я це бачив цих, цього хлопця, якого так били. І він без очей. Розумієте, він без очей. Він сьогодні захищав, він робив нову українську державу, нове українське суспільство, він не бачить. Чи пам'ятаємо ми про цих людей, які е, працюють, які завойовали наше майбутнє, які сьогодні захищають українську державу? Тому проблеми незрячих сьогодні мають якісно новий рівень і потребують уваги влади, суспільства. А, оскільки м, я не є в українському парламенті в новому скликанні а, народних депутатів України, я звертаю на це увагу і дуже просив би, щоб все-таки увага в цих питаннях була. До речі,
Якісно новий рівень. Що ви вкладаєте в це поняття?
якісно новий рівень, я маю на увазі це права, права цих людей. Знаєте, я не можу сьогодні е, сказати, давайте підвищимо різко е, пенсійне забезпечення і державні допомоги незрячим. Я свідомий до того, що це буде надзвичайно важко. Але, по-перше, най, е, найголовніше – зберегти те, що є. Не ліквідувати, не понизити. І, по-друге, для тотально незрячих, для тих, які дуже погано бачать, треба все-таки думати про додаткові заходи, пов'язані з забезпеченням прав. Це і освіта, це і працевлаштування, це реабілітація, це державні допомоги. Все-таки забезпечити той рівень, який прийняти для того, щоб людина, щоб просто могла жити. Уявляєте, сьогодні людина, яка може отримати біля тисячі гривень, тотально незряча, і який ще, ну, по якимось причинам, не зрозуміло, навіть білу тростину, ту тростину, якою він стукає, да? І, і, і те він не отримав. А якщо це атошник, який незрячий, ви уявляєте, яка це ситуація беззахисності людини, яка захищала нас там, і вона незряча. Тому Якісно новий рівень е, бачення цієї проблеми і усвідомлення е, значимості цих проблем, попри те, що у нас домінантом сьогодні є економіка, захист української держави, армія. Безумовно, це є домінантом. Ми повинні захистити країну. Але бачити людей, які сьогодні, ну, в такому страшному стані, незрячому стані. Я хотів би, щоб ми це, про це пам'ятали. Ви знаєте, мене що турбує ще. Я голова Комітету Верховної Ради у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Я дуже переживаю з приводу того, а чи буде, а чи буде комітет сьогодні в новому скликанні. Я звертаюсь до і керівництва нового парламенту, звертаюсь до народних депутатів, звертаюсь до президента України ініціювати і підтримати роботу комітету у справах пенсіонерів, ветеранів, інвалідів. Я звертаюсь до наших депутатів, які обіцяли захищати людей, які мають проблеми з інвалідністю, незрячих людей в тому числі. Прийдіть в комітет, бідовий соціальний комітет, який об'єднує понад е, вісімнадцять мільйонів людей в Україні, які пенсіонери, ветерани та, та інваліди. А біля двохсот тисяч незрячих в Україні. Їх треба захищати. Їх треба забезпечити, ну, хоча б якимось рівнем а, прав людини.
Пане Валерію, і от стосовно законодавства, от з українського законодавства, власне, зникають такі поняття, як людина з вадами зору, сліпий, і о, в нашому, о, в нашому суспільстві е, більше з'являється поняття люди з особливими потребами. Тобто вони прирівнюються до людей з особливими потребами і у зв'язку з цим а, втрачають ті соціальні гарантії, на які б вони мали б розраховувати. А, тобто вони прирівнюються, власне, до о, людей з особливими потребами, так, і о, які знаходяться, наприклад, у набагато легших умовах, тобто їхні захворювання, ну, менш складні.
Ну, ви знаєте, я б сказав би так.
Чи потрібно піднімати це питання?
На мою думку, те, що пов'язане з особливими потребами незрячих, це, ну, я б сказав би, ідентифікація людей, яких ми звикли називати інвалідами. Я, наприклад, також не люблю цього слова інвалід, але людина з інвалідністю, людина з вадами зору, це людина, безумовно, з особливими потребами. І в тому, що ви сказали, є підтекст, ну, ви знаєте, Конвенція про права інвалідів і в світі цивілізованому людина з інвалідністю розглядається як просто людина, яка має, ну, певний рівень особливості. Ущербність і нездатність, і, ну, неповносправність, вона в цивілізованому світі вона е, е, відкидається. От я пересуваюсь на візку, ви ходите своїми ногами. Ми просто відрізняємось чимось. Але у нас з вами повинні бути однакові права.
Бути однакові права.
Людина, яка не бачить, ми з вами бачимо. От Суспільство повинно просто забезпечити права цієї людини на рівні з нами, які бачать. Це дуже непросто, але це можливо в сучасному суспільстві, починаючи від дитинки, коли вона отримує дитячий садок, інтегрований, і про це сьогодні є в нас і в законодавстві з'явилось, і в е, наказах Міністерства освіти, в постановах уряду є школи інтегровані, де дитинка незряча вже є таке вже
А навчальні заклади, де можна отримати вищу освіту?
є. Є сьогодні е, е, наші незрячі, які отримують вище. Це не просто, але вони отримують. Сьогодні вже поняття в системі освіти як асистент вчителя. Розумієте, такого ще не було. Ми робимо те, щоб була інклюзивна освіта, і дитинка з вадами зору суттєвими, вона мала асистента вчителя, який забезпечить їй навчання в е, інтегрованому класі, де вона разом з бачачими дітками зростає і з маличку стає, ну, повноправним членом суспільства. Дуже непросто, але стає. І це суттєво в тому контексті, що ви кажете, як дитинка з особливими потребами. Ці, ця особливість, вона повинна бути, ну, цивілізованою, делікатною, і яка дає сприйняття всім людям, що ця людина поряд з бачачими, вона повинна, головне мати забезпечення рівних прав і можливостей.
Дуже вам дякую. Валерій Сушкевич, народний депутат України, голова комітету у справах пенсіонерів, інвалідів та ветеранів, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.